Ленчик вийшла з офісу. Є дзвіночки, Лен?
Є.
Чекаєш клієнтів сьогодні?
Троє.
Супер. Троє. Вообще, бачите, а я тут <laughs> займаюся укладкою. Як тобі?
Дуже цікаво.
Дуже Лену просив, щоб вийшла, тут трошечки познімала, але немає часу в неї, вона трошечки зайнята тим, чим ми в основному повинні займатися. Ну, і стенди ніхто не покладе, бо хлопці у нас всі на об'єктах, тому ось. Так, Лена періодично виходить, тикає мене пальчиком, каже: "Вова, отут от поміняй або отут поміняй", і буде все добре. Оце, між прочим, отут, от, як складено, це вона вчора мені тут командувала, казала, як правильно. Ну, зато вийшло, бачите, як класно.
Я художник, Я так бачу, да?
Таке. Да, кожен художник так бачить.
А це пошагова плитка?
Ну, Ну да, там ми зробимо, не будемо поки що казати, там подивимося. Якщо вийде, потім покажемо людям. І все. В п'ятницю будуть таблички. Вчора написала мені. Так що у нас тут будуть нові таблички. Тоже дизайн табличок робила Лена. Ну як дизайн? Вони у нас вже є, але підставляла всі, там рисувала, вона трошечки вміє це робити. Я більш по цій всій штуках. А Лена от робила такі штуки. Подивимось, що вийде, да? Ну і все. Саме головне, під'їжджайте, дивіться на наші стенди, вибирайте в нас плиточку, покупайте, а ми вам зробимо все під ключ. Поможемо підібрати, доставимо і зробимо все під ключ. Добриніцька 8, телефони в профілі.